Вас вітає Рогова пасіка піновуликів. Бажає щастя, миру, сімейного затишку, щоб у вас було все добре. Сьогодні у нас чергове відео із серії «Базовий вулик». Сьогодні мова піде про знаменитий вулик Дениса Фадеєва «АПІКС». З першого погляду АПІКС – це простий вугловатий вулик. Але комусь і подобається готика. За цією вугловатістю в нього все-таки є своя естетика. Естетика ця в строгих лініях. А саме головне, що всі оцінили цей вулик за його якості. Якщо ми побачимо, тут нема таких полюсів холоду в назвах, як в інших вуликах. АПІКС не вдавлений вниз і не створює полюси холоду, він ніби наклеєний на вулик. І тому вулик теплий і функціональний для бджіл. Це перевірено вже багатьма бджолярами. Вулик АПІКС солідно вражає своїми неестетичними формами, вугловатими, але й гарними характеристиками. Корпус суцільний, він не поб'ється, хоча, звичайно, його будова, ці колони, які нічим не завершуються, трошки неестетичні. Загальна вага вулика майже 7 кг. Достатньо важка. І в основному це через важке дно. Криша дуже легенька, 1 кг. І криша щільно прилягає. Є надія, що, можливо, вона не буде злітати при такій вазі. Хоча нібито вітру і немає чим зачепитися. Бо вже те, що вулик з пінополістиролу, робить його одним із кращих на нашому ринку, тому що в нас з полістиролу тільки лисонь і апіс. Товщина стін нормальна, тепла, немає полюсів холоду.
Ось така характеристика знаменитого вулика Дениса Фадеєва АПІКС. Його ні з чим не переплутаєш. Криша вулика проста. І прилягає якось вугловато, ви бачите, із цим виступом, через який може попадати в вулик вода. Але прилягає щільно і не торохтить. Вона мілка, тому точка роси невисока. Я такі криші люблю. Але, на жаль, тут нема продуху і немає металічних вставок, щоб її піднімати. Тобто криша звичайна, тепла, але без лишніх прибамбасів. Вага криші АПІКС найлегша з усіх відомих мені вуликів. Лише 1 кілограм. Враховуючи, що тут дуже мілкі фальці, її може здувати. Але це компенсується щільним приляганням. Так що практика покаже, щільне прилягання, чи все-таки більшу вагу треба і глибші фальці. Корпус простий, без льотка, але має поділ. Має поділ навіть достатньо глибокий. Тобто може ділитися на дві частини цей 10-рамковий вулик. А саме головне, що він теплий. Подивіться на товщину його стінок. Беремо збоку, це 4,5 см. А спереду взагалі показує неймовірних 7 см. Але враховуючи, що тут воно висить, треба поміряти знизу. Знизу буде більш реально. Ми подивимося знизу. Товщина 3,5 см. Це просто нависає балкон. Балкон не просто балкон, за нього можна взятися руками при переносі вулика. Як би не було, полюсів холоду в корпусі немає. Вага корпусу невелика. Немає і 2,5 кг. 2400, 2400. Хоча товщина стінок нормальна, вага їх корпусу невисока. Тобто щільність, напевне, дещо страждає. Справжнім плюсом у АПІКСа є високе гігієнічне дно. Поділено на дві частини. Сітка тут справжня, груба, яку не проб'єш і яку миша не прогризе.
І льоток поділений на дві частини, як бачите. Тут є свої льотки, їх треба замінити тут на одну бджолу і вставити два маленьких льотки. Або один, а той хай буде закритий, наприклад. Ось ця вставка більше ніде в інших вуликів не трапляється. Вставка для поділу вулика. Спереду є продухи, позаду ми теж можемо бачити, тут вставляється піддон і можна взяти вулик з усіх чотирьох сторін, на відміну від деяких інших донів. І саме головне, в ньому є, теж ви бачите, нахил зверху донизу. Тому сміття може скочуватись, як і бджолам. Буде легко виділятись. Мінус один. Немає металевих вставок, щоб відривати корпус від дна. Це треба думати самому. А так дно одне з самих кращих на нашому ринку. Недолік все одно ще один. Воно дуже важке. 3,5 кілограми. Дуже багато матеріалу. Можна було б сюди менше матеріалу при тій же міцності. Це робить і вулик важким при такому дні. Проблема знайти такий льоток. Льоткова засувка перепробувана в кількох варіантах. Ні один із них сюди не підходить. Або не влазить, або так як тут, оця штука, її треба стесувати, щоб щось було. Тільки таким чином воно влізе. Отже, проблема є, але я думаю, що ми її якось підкоректуємо. Подивимося в апісі, як сидять рамки. Без розділювача Гофмана. Грає. Це саме ще довга рамка, якщо тут грає, значить тут трохи широко. Інші тим більше грають з розділювачем Гофмана. Грає, але не критично. Ековулик дуже грає. Композитна рамка. Грає достатньо. Ну, пластикова тим більше грає. Кормушка рамка. Грає. Ну, інші кормушки вилазять, грають, це не критично. Ми на кочову пасіку їх возити не будемо. І полістирольна заставна влізає нормально. Тобто можна сказати, що тут дещо широка посадка для рамок. Трохи грають. При кочівлі будуть торохтіти.
Розділювач грає, вулик дуже широкий. Цей взагалі не влізає, дуже широкий вулик. Але ось на 11 рамок. 11 рамок теж не влізає, в принципі. Так, панорама. Панорама лягає. Дещо завузька, але лягає. Плівка вендулінова нормально вставляється. Ганеманівська решітка на плівці вендулінова теж по розміру нормально. Решітка Нікот завузька, але може бути. І решітка лисонівська, яка всередину вставляється, вузька. Буде щілина, будуть бджоли проходити. Не годиться. Подивимося, як корпус лягає на інші корпуси. На лисонь. На лисонь дуже грає. На біхаус. Дуже грає. На бістар. Дуже грає. На бджоляр. На бджолярі краще, але грає по ширині. АПІКС дуже широкий. Пінофлот. По ширині нормально, по довжині не вставає. Вулик Бісіті, файні газди. Дуже грає з усі сторони. Вулик Хімекселен. Подивимося, як він на його дно. По ширині грає, по довжині навіть можна його насунути. Тобто для хімекселену корпус апікса підходить. Навіть важко його буде потім зняти. І вулик Апіс теж з пінополістиролу на Апіс. АПІКС лягає, але грає по тій же ширині. Тобто корпус Апікса широкий. І він може лягати на інші вулики. Але як же ж на нього лягають інші корпуси? Взяти, наприклад, лисунь.
Лисонь не лягає по ширині. Дуже широкий корпус. І лисонь на нього не ляже. Візьмемо бістар. Бістар теж на нього не лягає. Широкий. Вулик бджоляр, криша теж на АПІКС не лягає. І подивимося. Криша Апіса. Вона ніби широка. От криша Апіса на вулик АПІКС лягає. Так що вони криші саме. Якщо хочете мати високу гігієнічну кришу, можна брати з вулика Апіс. Вона на АПІКС гарно лягла. Отже, сумісність більш-менш нормальна, хоча не дуже. Ось такий знаменитий вулик Дениса Фадеєва. Простенький, не естетичний, але надійний, теплий, з унікальним дном, яке проте трохи важке. І вага вулика достатньо важка 7 кг. Причому криша легенька, лише кілограм при низьких пазіках. Непонятно, чи буде її здувати. Але можна взяти кришу з інших вуликів, наприклад, з Апіса, яка на нього лягає. Ми заселили АПІКС сім'єю карніка. Матку на початку вересня виписали. Цей відводок фактично йде на зиму нормально. На 5 рамок, що для карніки дуже нормально. АПІКС надійний вулик, і про нього є гарні відгуки в інтернеті. Вулик Дениса Фадеєва теплий і надійний. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Базовий вулик».
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.